У мене взагалі все стоїть на місці, не росте толком, була надія на серпень, але ночі вже холодні. Ночі холодні, і постійно вже той туман, і роса зранку, все вкрито мокре. І як результат ми отримуємо фітофтору на помідорах, пероноспороз на огірках та мілдью та оїдіум на винограді. Але можна цього запобігти і пришвидшити дозрівання. От, наприклад, якщо у вас томати зелені, не наливаються, є чудове средство. Наприклад, ми будемо зараз обробляти від фітофтори системним фунгіцидом Старк, я вже вам показував, обробляю від фітофтори, пероноспорозу, мілдью, оїдіуму. Також в бакову суміш додайте добриво дозрівання. Додайте. Ви побачите результат. От в мене стоять зелені помідори, я зараз буду обробляти і покажу через декілька днів. Обов'язково перед обробкою, тому як фунгіцид Старк, він короткий срок в нього очікування, всього 5 днів. Наприклад, зараз я буду обробляти, я позриваю зараз всі достиглі помідори, якщо вони є. Обробляю, 5 днів я їх не чіпаю. Вони за цей час подоспівають. Доспіти їм допоможе добриво дозрівання, а завдяки фунгіциду Старк не буде в нас фітофтори, помідорки будуть стояти здорові, не буде цього, вони не будуть вражатися цією заразою, не будуть портитись, і ці перепади температури, холодні ночі, роса зранку, дощі не будуть страшні. Будемо з врожаєм. Завдяки цій обробці не буде фітофтори, пероноспорозу, мілдью, оїдіуму, якраз рослина буде захищена, і в той же время вона буде удобрена, буде підживлення, і скоріше буде дозрівання, і скоріше можна отримати гарний врожай, насправді. Дивіться, пройшло 3 дні. Звісно, помідори ще не ярко червоні. Я позбирав був всі помідори. У мене тут не було взагалі, у мене залишилися зелені кусти. Подивіться. Ну, у відео в обробці, відео, як я обробляв. Всі були зелені кусти. Пройшло 3 дні, вони вже наливаються. Звісно, вони ще не червонющі, що вже зривати, але ще 2-3 дні, і вони будуть наляються, будуть смачні, соковиті. Тому нам не потрібно зараз втрачати врожай. З такою погодою, звісно, його втратити дуже легко. Хвороби всі поруч, але можна від цього себе захистити, обробити томати, баклажани, огірки, виноград і все. І будемо з врожаєм, зберемо врожай, і все буде чудово. І ні хвороби, і ні холодна погода нам не страшна.